Молодик в знаку Козеріг. Астро і таропрогноз для кожного зі знаків зодіаку окремо. Подивимось, на що тобі слід звернути увагу в період з тридцятого грудня по тринадцяте січня двадцять п'ятого року включно. Друзі, карта дня і астропрогнози мене в сторіс Інстаграм щодня. Підписуйся на мою сторінку, щоб знати, як правильно проживати кожен божий день. Посилання в шапці профілю. Стихія води, рак, скорпіон і риби. Прогноз для нас. Спочатку загальна інформація, а потім підемо безпосередньо по кожному знаку окремо. Що таке в нас взагалі молодик? Молодик завжди про починання, старт абсолютно якоїсь нової доріжки в нашому житті. А Козеріг такий дуже впертий знак зодіака про м, працю, про кар'єру, про свої професійні навички і здібності. От що ми з себе представляємо в робочому плані, скажімо так. Козеріг у нас, у нього таке дуже загострене відчуття відповідальності або відчуття боргу перед іншими людьми. Відповідно, ось ці всі енергії, вони будуть привілювати а, по тому сектору, про який ми далі будемо говорити. Молодик у нас буде проходити тридцятого грудня, ще раз повторюся, о двадцять другій годині сорок шість хвилин за Грінвічем, а, в дев'ятому градусі Козерога. Це не дуже хороше положення для місяця, називається воно вигнання, але при цьому у нас ем, місяць робить хороший гармонічний аспект, якщо не помиляюсь, трін до Сатурна, планети карми, сурового вчителя, рамок обмежень. Сатурн у нас о, управляє о, Козерогом. Відповідно, ось цей аспект, він зм'якшує негативне положення місяця. І події, скажімо так, по тому сектору, в якому вони будуть відбуватися, будуть більш приємнішими. Знову ж таки, робота, вирішення питань на якомусь державному рівні, кар'єрне зростання в цілому, через, може, як варіант впливових людей, може, допомога якась буде від впливових людей, або знайомство з такими людьми, стає на перший план. Результати за ці починання, які у вас розпочнуться в цей проміжок часу, в ці два тижні, скоріш за все, ви отримаєте в період повні в знаку Козеріг через півроку. Повня, ми знаємо, що це про ясність, завершення, кульмінацію якихось процесів. Інколи навіть повня може давати історію, коли треба повернутися назад, доробити щось, переробити, щоб поставити крапку. А, знову ж таки, починання будуть пов'язані з плануванням і формуванням нових цілей. Наприклад, на двадцять п'ятий рік поставити собі якісь нові досягнення. І тут дуже було б добре пропланувати, що ви хочете мати в своєму житті, щоб, знову ж таки, як вам правильно сказати, щоб, знову ж таки, от, ну, якось запустити цей механізм процесів, коли ситуація буде складатися так, що ви швидше і якісніше це отримаєте в своєму житті. Питання роботи, ще раз повторюсь, виходять на перший план. Більше навантаження, підвищення, нові проекти, нова робота, нові клієнти, нові колеги тощо. Ось ця вся історія, вона буде дуже актуальна для кожного з нас. Хто найбільше відчує зі знаків зодіака Цей проміжок часу. Кардинальна ось Овен, Рак, Терези, ем, Козиріг або Риби. Якщо у вас сонце, асцендент або місяць в цьому знаку зодіака. Натальну карту ви можете самі розрахувати онлайн безкоштовно в м, інтернеті. А, хто з професійної точки зору а, от, м, відчує більш за все, це всі м, сфери, які пов'язані з держуправлінням, люди, які працюють на когось в підлеглому положенні. А, як варіант, це може бути пов'язано з банками, страхуванням, нерухомістю або будь-які управлінці. Ну і перший знак зодіака у нас буде рак. Для раків це буде сьомий сектор гороскопу, партнерські стосунки. І тут велика ймовірність того, я вам скажу по власному досвіду, я проаналізував пару днів назад, коли розписував ці прогнози, в мене кожен раз хтось з'являється під час молодика, або коли Венера знаходиться в Козорозі, або коли молодик проходить знаку Козиріг, тобто по сьомому сектору гороскопу. І тут, скоріш за все, може хтось у вас з'явитися. Тобто це може бути бойфренд, girlfriend, неважливо. Якщо ви в стосунках, то тут, скоріш за все, може бути пропозиція руки і серця. Це може бути офіційне одруження в цей проміжок часу. Як варіант, може будуть якісь ситуації відбуватися у вашого партнера, наприклад, може у вас, більше за все у партнера, коли ви візьмете на себе відповідальність за те, щоб допомогти йому у вирішенні його якихось моментів. В такому форматі. Якщо ви працюєте на клієнтопотік, тобто у вас від цього робота ваша залежить, то тут, скоріш за все, буде дуже багато клієнтів, і, відповідно, как би, тут і хороші мані будуть, і якась, от, може, якийсь рост, розвиття в подальшому. А в цілому будинок інших людей, як варіант, це може бути не тільки в любовному плані, тут може бути історія, що там, наприклад, якийсь друг, подруга ем, прийти в ваше життя, ну, або кохана людина, ще раз повторюся, а, такі, знаєте, більш впливові за статусом, я б навіть сказав, от, точно може програтися. Як варіант, це може бути історія того, що може якось е, на вас буде тиснути ваш партнер в чомусь, щоб ви прийняли якесь рішення. Не знаю, це може бути, буде історія, що ви візьмете разом з партнером на себе відповідальність, що там, не знаю, беремо кредит, купляємо машину, плануємо там переїзд, плануємо вагітність. Ну, щось якось в такому форматі. Карта порада для раків. Подивимося, що там картішки ще скажуть. Карта Луна випадає, господи, прости. Ну, карта Луна каже про те, що там щось, якщо хтось буде проявлятися, то там можуть бути якісь тайни, недоговоренності, не знаю, якісь обмани, багато підводних каменів. Як варіант, це може бути якась історія пов'язана в тому, що а, ви можете викривлено сприймати те, що вам буде пропонувати ваш партнер або той, хто до вас проявиться. Тобто такий, знаєте, як страх наступить на якісь а, минулі помилки, там, де у вас вже був якийсь досвід. Як варіант, ця карта може давати зраду, не знаю, якщо там у вас щось не ладиться в стосунках, про яку ви дізнаєтесь через півроку. Або карта місяць може давати історію, що на вас можуть мати вплив інші люди. І тут вам треба от по Козорогу закалити внутрішній стержень і зробити так, як ви вважаєте за потрібним. Піти, скажімо так, своїм шляхом, а не так, як вам говорять інші люди. Далі у нас ідуть скорпіони. Для скорпіонів це буде у нас третій сектор гороскопу. Третій сектор у нас друзі, брати, сестри. Ну, як варіант, може, там, не знаю, мама скаже, що вона вагітна, і у вас буде з'явитися брат або сестра. Як варіант, нова людина в вашому оточенні точно може з'явитися, тобто друг або подруга. Це може бути як варіант історія, що ви будете брати на себе відповідальність за допомогу у вирішенні якогось питання другові, подругі, братові або сестрі. Може, як варіант, вони будуть на себе брати відповідальність за те, щоб вам в чомусь допомогти. Може, якась людина, з якою ви вже спілкуєтесь, але не в дуже такому тісному форматі, от трапиться якась ситуація, коли ви от свої стосунки закріпите, тобто вони стануть більш міцнішими, я б сказав. А, будинок освіти. Як варіант, тут може бути історія, що ви можете почати навчання, там курси, майстер-класи, семінари в такому форматі. А, це може бути як варіант, не знаю, підготовка до якогось екзамену в цей проміжок часу. Перекваліфікація, підвищення кваліфікації може бути. Як варіант, будинок коротких подорожей. І тут потенційно може бути історія, що ви можете кудись поїхати, наприклад. Ну, тут, скоріш за все, може бути якесь відрядження в цей проміжок часу. Вот. Ну, переїзд я навряд чи думаю, що тут буде. Купівля-продаж машини. Тут, як варіант, може бути покупка машини або продаж машини. Ну, я б сказав, що тут більше може бути ремонт машини. От щось будете вдосконалювати, перероблювати, якщо вона у вас є. Ну і мислення тут, в... ну дивіться, по мисленню, звісно, тут такий момент, що в вирішенні якихось питань ви дуже можете мислити як козороги. Дуже так матеріально, заземлено, вузько, твердолобо, вперто. І це така негативна історія, тому я б рекомендував би все ж таки трошечки більш обширніше дивитися. Мені здається, тут хтось з друзів, подруг може проявитися у вас. Ой, ой, карти, блядь, розпадаються, ребята. Карта поради для вас. Карта диявол випадає! Ну тут, ну, може, як варіант історія, що ви поїдете на відпочинок з кимось. Або хтось вам запропонує, і ви будете якийсь певний проміжок часу планувати цю відпустку. Е, як варіант, це може бути коротка подорож, не знаю, там живете е, під Києвом, приїдете в Київ, столицю, погуляти на пару днів. Е, як варіант, це може бути історія того, що у вас хтось з друзів, братів, сестер може обманути по цій карті, або якось щось маніпулювати. Може, як варіант, ви з кимось з друзів, я не знаю, хтось вам признається в коханні, або вам хтось сподобається, і ви з кимось переспите.
Ну, як варіант, така може бути історія. А, ну, тобто сексуальний інтимний зв'язок може програватися. Як варіант, можете почати навчатися якимось творчим а, сферам. Ну, тобто піти на якісь курси більш для творчості, для креативу якогось воображення, а не для користі, як зазвичай це йде по знаку Козиріг. Ну і далі у нас ідуть риби. Для риб це буде одинадцятий сектор гороскопу, де буде проходити цей період. Одинадцятий сектор у нас будинок загальних угрупувань всіх-всіх-всіх, кого ми знаємо. Тут, скоріш за все, може якось ваше коло м, стати більшим. Тобто хтось може з'явитися, нова людина в вашому житті може з'явитися. Як варіант, це може бути історія, що з людиною, з якою ви спілкуєтесь вже, трапиться якась ситуація, коли ви переведете ваші взаємовідносини в більш серйозний формат. Як варіант, це може бути історія пов'язана з... Отут у вас точно може якийсь довгостроковий план, намір з'явитися, от нова ціль, до якої ви будете прям усердно йти. А, може, як варіант, це буде історія, що ви будете брати на себе відповідальність за вирішення питання друга або подруги, або якоїсь знайомої людини. Щось комусь пообіцяєте. І це може затягнутися на півроку. А, медійність, популярність, ну тут якийсь може бути публічний у вас виступ, може дуже активно будете вести соцмережі. І тут, до речі, може бути такий момент, що ви можете в цей проміжок часу відкрити для себе якусь нову соцмережу. Може, як варіант, почати розвивати свій, там, не знаю, власний інтернет-магазин, власний бізнес через медійні публічні засоби. Реклама, піар, маркетинг, оця вся історія прям тут буде дуже класно. Може, будете робити якусь перереструктуризацію, як варіант. Тоже можлива така історія. Е, як варіант, тут будинок новітніх технологій, і тут дуже можлива історія, що ви можете придбати щось собі нове. MacBook, планшет, телефон, ну тобто все, все що електроніка, от цифрова, скажімо так. Тут от якісь покупки можуть бути у вас, або ви поставите собі намір, що ви хочете це придбати, ну от щось якось в такому форматі. Давайте карту пораду для вас дістанемо на цей проміжок часу. Восьмерка мечей, карта ограничений випадає. Ну, тут як варіант історія про те, що ви можете от в довгострокових планах, намірах ставити собі якісь обмеження. Ой, це не для мене, ой, я не зможу, ой, мені не по зубам, ой, ще якась історія. А, тобто якісь психологічні блоки можуть вийти назовні. Не ставте собі ці обмеження. Як варіант, восьмерка мечей може давати історію, що вас хтось з друзів може в чомусь обмежувати. Може, ви їх в чомусь будете обмежувати. Це може бути як варіант історія... М- не знаю, типу, от в медійності, популярності, в розкрутці, наприклад, свого бізнесу, ви можете дуже якось так вузько мислити, як козірог, понімаєте, да? І вам треба якось, може, щось поіскати, якусь інформацію, типу, може там подивитися, як інші роблять, тобто, щоб розширити свої якісь е, горизонти знань. А по цій карті, як варіант, може буде історія, типу, в тому, що Ви прихворієте і вам, у вас не буде часу, наприклад, щоб побачитись з друзями, тобто якісь тимчасові обмеження. Або, наприклад, ви можете по новітнім технологіям, хочу iPhone шістнадцять. Блін, ну в мене ж немає грошей, я мало зарабатую, ну куплю чотирнадцятий. Не обмежуйте себе, ви самі собі ставите установки. Тому якось так для вас. Лайкайте, коментуйте, підписуйтесь на мою сторінку, тут дуже багато чого цікавого. Всім гарного дня, обійняв, бережіть себе, цьоміки-боміки, ускакал закат. Ой.